Політолог Taras Zahorodniy зараз з нами на зв'язку. Пане Тарасе, добрий вечір. Вітаю, слава Україні.
Добрий вечір, героям слава.
А от яка повинна позиція України в такому випадку бути на оці ініціативи Франції стосовно пом'якшення процедури притулку для тих росіян, які ухиляються від мобілізації?
Ну, звичайно, що ми повинні, дивіться, небезпека от такого підходу полягає в тому, що багато країн, особливо Західної Європи, от починають от розділяти росіян і владу. Тобто у них позиція така: у всьому винуватий такий поганий Путін, а от росіяни, які там тікають, які начебто не згодні з режимом, і ось їх треба приймати. Проблема в тому, що ті росіяни, які приїжджають в Європу, все рівно підтримують Путіна. І це вже доведено неодноразово. Навіть ті, хто довгий час живе в Європі, навіть ми бачимо, наприклад, по Німеччині, багато хто живе в Німеччині, все рівно підтримує Путіна, не хоче їхати до Росії жити, але вони підтримують. Тобто вони все рівно є носіями цього гену, вони є носіями російського шовінізму, вони не бажають поразки російської Росії. І тому це, звичайно, така, ну, може бути підставою для п'ятої колони. Тому в даному випадку або вимагати якихось додаткових речей, як, наприклад, Литва робила, коли вони змушували, хто там росіяни приїжджали, от підписувай, будь ласка, папір, що Крим – це є Україна і те, що Росія напала на Україну. Оце цікаві маркери, так, на яких росіяни часто ламаються. І тому, звичайно, що думаю, що слід натякати, що хто не доведений, що немає ніяких підстав говорити, що це люди не пов'язані з ФСБ, що не стануть потім п'ятою колонією, в тому числі в Європі, тому що, знов-таки, ми повинні не давати Західної Європи от розділяти. Оце, знаєте, це такий лівацький підхід, коли от проповідує Папа Римський, коли говорить, знаєте, що і росіяни, і українці, однак рядові росіяни і українці однаково страждають від цієї війни. Це ж намагання от прирівняти українців і росіян, це от такий лівацький дискурс, що начебто народи не винуваті у війнах, ну, які народ агресора винуватий, от поганий Путін. Тобто повинна бути чітка позиція, в тому числі України, яка повинна доводити, що більшість росіян підтримує агресію проти України, хтось пасивно, хтось активно, і їх поява на території Західної Європи все рівно є небажаною.
І от окреме питання по російських олігархах. Ось нещодавно стало відомо про Олега Тінькова і його бізнес. Я так розумію, що певний санкційний тиск було знято з нього. Він нещодавно також заявив, що є олігархи в Російській Федерації, які не підтримують війну і мають антивоєнну позицію. Правда, він назвав їх і каже, що це відбувається в приватних розмовах в основному. Це Мельниченко, Галицький і партнери Абрамовича. Всі вони говорять в приватних розмовах, що вони проти, а от публічно вони всі злякалися висловлювати свою позицію, тому що вони розуміють, що на них є вплив всередині Російської Федерації. А що з цими олігархами? От мені цікаво.
Ну, дивіться, тут політика Заходу, яка побудована на тому, щоб не всіх олігархів, дивіться, вони ж не на всіх олігархів наклали санкції. Ну, подивіться Forbes російський, ви побачите, що не всі. Захід робить спеціально таку атмосферу несприйняття Путіна, і він дає таку, знаєте, комусь дає морквину, а комусь батіг. От зняли санкції за те, що ти не підтримуєш Путіна, от тобі морквина. Давай роби щось, і якщо, наприклад, ви створите таку ситуацію, коли Путіна, наприклад, видадуть суду Гаазі, або ви щось там допоможете його знести, ну, тоді на вас чекає амністія, з вас почнуть знімати санкції. Тобто вони, Захід дає, знаєте, вихід цієї енергії, вихід цим людям, для того, щоб вони теж не відчували себе без виходу, тому що у них є ресурси, у них є, у багатьох з них є військове озброєння формування, не будемо про це забувати. А рейд Пригожина показав, що не таке велике військове формування потрібно для того, щоб створити в Росії передреволюційну ситуацію. Ну, скільки там цих вагнерів було? Ну, 5-6 тисяч реально, які йшли на Москву. Ну, я думаю, що це, знаєте, загальна охорона якогось олігарха російського, ну, якщо там охороняють підприємства, якісь приватні структури, у них є таке поняття, як ЧОПи, так, тобто які були створені ще в 90-ті, які мали право на носіння зброї в тому числі. І тому такий жирний натяк вирішує швидше питання, тому що Захід же теж хоче такої контрольованої дестабілізації Росії. З одного боку, вони не хочуть розпаду Росії, тому що це несе великі витрати, в тому числі для американців, і вони не знають, чим це може закінчитися. З іншого боку, вони хочуть, щоб Путін пішов і пройшла такий контрольований трансфер влади. І таким чином вони стимулюють, в тому числі російські еліти, для того, щоб вони йшли на такі кроки. А як я сказав, морквина полягає в тому, що а ми з вас можемо зняти санкції. Ну, наприклад, з того ж самого Абрамовича. Якщо він там під санкціями, ну, здійснюй вплив, так, роби все, доведи, справою доведи, що ти готовий бути частиною західного суспільства.
Дякую вам дуже за цей коментар і що ви долучилися до нашого ефіру. Taras Zahorodniy, політолог, був з нами на зв'язку.